Ранок вдома триває. В Україні стартувала кампанія з підтримки політв'язнів «Листи до вільного Криму».
Українці та громадяни інших держав зможуть надіслати листи підтримки кримським політв'язням. Для чого це потрібно і як реалізовується ініціатива, дізнаємось від менеджерки проєктів Центру прав людини «Zmina» Вікторії Нестеренко. Я її зустріну.
Давай.
Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Прошу.
Доброго ранку.
Ой, дякую, дорогенькі, дякую.
Пожалуйста.
Дякую.
Вікторія, у чому суть ініціативи «Листи до вільного Криму»
Листи до вільного Криму – це ініціатива, метою якої є підтримати політв'язнів, які незаконно ув'язнені в окупованому Криму та деякі знаходяться на території Росії. Тобто це громадяни України, яких Російська Федерація переслідує на окупованих територіях, починаючи з самої окупації, так, з чотирнадцятого року.
з чотирнадцятого року?
І, власне, ця ініціатива «Листи до вільного Криму», вона була започаткована вже декілька років тому Центром прав людини «Zmina», також представництвом президента в Автономній Республіці Крим. І цього року також приєдналися Міністерство реінтеграції окупованих територій і Міністерство закордонних справ.
А яка зараз ситуація в Криму з політв'язнями?
Ну, насправді, покращення немає. Політв'язні як і переслідували їх, так і зараз продовжує кількість зростати політв'язнів.
Угу.
На жаль, вже давно не було повернення і обмінів наших громадян. І зараз ми бачимо, що з початку повномасштабного вторгнення Росії ми більше фіксуємо репресії по відношенню до кримських татар особливо. І зараз навіть переслідують правозахисників і адвокатів. Багатьом адвокатам вже відмовили в продовженні цих ліцензій, тобто адвокатських посвідчень, і вони не можуть продовжувати здійснювати діяльність так в окупованому Криму.
Угу, угу. Працювати.
Угу.
Е, я не пам'ятаю коли, але, ну, мабуть, десь півроку тому назад в нас був, була зустріч з однією з представниць кримської, кримської татарської спільноти, і вона розповідала жахливі взагалі ситуації, які зараз відбуваються в Криму, що є вулиці жіночі. І коли я думала жіночі вулиці, я думала, можливо, назва жіноча, щось таке. А насправді це просто ціла вулиця, де немає жодного чоловіка. Мами вирощують дітей самі.
Дружини залишаються самі, тому що настільки там іде е, ось ця, я не знаю, репресія. Е, людей просто приходять, щось не те сказав, він повертається додому і вже все його забирають, тому що він політв'язень. Це страшне, що відбувається. Добре. Я вважаю, що це дуже класна і потужна ініціатива. Е, розкажіть, що вона має взагалі на меті зробити?
Основна мета – це, звісно, підтримка політв'язнів, тобто ми закликаємо людей писати листи або підписувати листівки. А потім ми ці листи і листівки передаємо вже відповідно самим адресатам. І насправді ми всі знаємо, в яких умовах знаходяться політв'язні. Тобто зазвичай це нелюдські умови тримання в СІЗО, в колоніях, у в'язницях.
Угу.
До них жорстко ставляться. Дуже часто це можуть бути тортури, це ненадання медичної допомоги, а також їх можуть поміщати до штрафних ізоляторів, до одиночних камер, їм забороняють телефонувати додому, спілкуватися з рідними, так само писати листи.
О, Боже.
І тому саме ця ініціатива «Листи до вільного Криму», ми проводимо її щороку, щоб зібрати ці листи і відправити політв'язням. Тому що ці всі умови, які створені в колоніях окупаційною владою, вони націлені на те, щоб людина вона не відчувала свободи ні фізично, ні морально. І тому, коли політв'язні отримують листи, і таким чином вони можуть прочитати якісь новини. Вони розуміють те, що громадськість про них не забуває, що цей темний час, який для них зараз настав, він рано чи пізно закінчиться, і вони закінчать свій термін перебування, або їх обміняють, або їх повернуть додому. І тому ця ініціатива є насправді дуже е, таким е, інструментом підтримки дуже потужним для політв'язнів. Тому що е, наше життя і життя людини в ув'язненні, воно кардинально відрізняється. Тобто ми можемо е, на перший погляд вважати, що написати листа чи підписати листівку – це щось таке інфантильне, несерйозне. Е, Але насправді, коли політв'язень отримує вже цю листівку, він е, е, розуміє, що його чекають вдома, що той опір, який він чинив в окупації, він був немарним. І, відповідно, ми щороку, коли відправляємо ці листи, потім отримуємо відгуки від родин політв'язнів.
Добре, ви сказали про те, в яких умовах вони там знаходяться. Як ці листи туди попадають? Це реально? Це можливо?
Ну, звичайно, з території України ми не можемо їх відправити фізично, ці листи, тому ми їх скануємо. Останні два роки ми їх скануємо і передаємо через правозахисників, через родини політв'язнів.
Ага.
Але також цього року чому долучилося Міністерство закордонних справ? Щоб закликати міжнародну спільноту також взяти участь в цій ініціативі, тому що з-за кордону в Росію листи можна відправити, тобто це не проблема. Головне, щоб листи були написані правильно, щоб тюремна цензура їх пропустила. Тобто листи повинні бути написані російською мовою, повинні бути написані листи і без політичного підтексту.
Це як? Вибачте.
Тобто ми можемо писати про те, що е, ми знаємо, в якій ситуації знаходиться політв'язень. Ми можемо прочитати в інтернеті якусь про нього інформацію, щоб е, з емоційним вже підтекстом е, написати якісь слова підтримки йому. Тому що кожна людина кожну історію політв'язня сприймає по-різному. Е, можна написати якісь новини позитивні, щоб підняти настрій політв'язнів. Можна вітати з днем народження політв'язнів. І ця ініціатива, вона буде проходити до дев'ятнадцятого травня, тобто протягом трьох місяців. Ми пишемо листи або онлайн, або на різних заходах. Також є інструкція, відповідно до якої можна написати цей лист. Вона знаходиться на сайті Центру прав людини «Zmina», це зміна крапка інфо. І потім ми ці всі листи будемо вже передавати. Також лист можна написати і відправити нам на абонентську скриньку Центру прав людини «Zmina». Вона також вказана в інструкції.
Угу.
А як можна, от скажіть, де можна знайти деталі, як написати ось цей лист і як правильно його відправити? Це є десь якась, я не знаю, як правильно, так, інструкція?
Інструкція якась. Куди звернутися?
Так, це інструкція на сайті прав людини «Zmina», зміна крапка інфо. Все дуже просто. Там є окремий розділ інструкції, ця інструкція там сама перша в розділі, тобто не проблема її знайти. Головне написати листа відповідно до інструкції.
А про що краще писати? Які відгуки? Про що краще писати? От що, що вони кажуть?
Те, що
Предметно так, про що? Там гарна погода, там ми тебе кохаємо, ми...
ну, ми ж можемо, да, написати те, що ми вважаємо за потрібне, а воно не пройде цензуру.
Головне, щоб не було політики, тобто якихось політичних питань, і не було гасел типу «Слава Україні, героям слава». Якщо хтось хоче там якусь замальовку зробити, то важливо, щоб не було жовто-синіх прапорів, червоно-чорних кольорів також. Тому можна писати про якісь гарні новини, про своє життя можна написати, хто ви. Тому що, наприклад, у нас є ув'язнені журналісти, є медики, є громадські активісти, і дуже часто люди пишуть, що ось я журналіст, ви теж журналіст, тобто вони якось це пов'язують.
А медику можна написати про свої діагнози.
Звичайно.
Розказати про себе щось.
Звичайно. І тому, відповідно, я би радила обрати політв'язня, відповідно до інструкції, обрати політв'язня, якому можна доставити лист, погуглити його ім'я, почитати його історію, ким ця людина була до ув'язнення, скільки, наприклад, дітей, наскільки велика родина, тому що зазвичай політв'язні – це кримські татари,
Угу. Угу.
Угу.
і це великі сім'ї.
Багато дітей.
Тому я б радила спочатку дізнатися про політв'язня, якусь інформацію, щоб зрозуміти, де він знаходиться, в яких умовах він знаходиться, тому що він міг бути спочатку в окупованому Криму, потім бути депортований на територію Росії.
Угу.
І ув'язнені іноді це на п'ятнадцять, на вісімнадцять років, це дуже великі строки.
Ну,
Тому кожна людина, яка пише лист і знає історію політв'язня, вона пропускає так чи інакше це все через себе. Тобто цю історію вона пропускає через себе, і в неї це викликає якісь емоції. І потім, відповідно, вже до цих емоцій виходять дуже чудові листи.
дякую вам за те, що ви робите, і за те, що прийшли до нас.
І, звичайно, за прекрасну реалізацію.
Дякую.
Ну і пам'ятаємо, що Крим – це Україна. Пам'ятаємо і наближаємо деокупацію півострова.